А от Кирило Буданов, якщо в нього була офіцерська честь, він її призначив, поміняв на посаду через п'ять чи сім щаблів, коли його Зеленський призначив начальником ГУРа Міністерства оборони України. І буквально через два тижні, десь, по-моєму, на двадцять четверте серпня чи перед двадцять четвертим серпня двадцятого року, він з Олексієм Арестовичем, як солов'ї, співали на відео, що ніякої операції «Авеню» по затриманню вагнерівців не було. Це все видумали Червінський, Семенюк, Жолобецький, Василь Бурба, що все все вигадка і так далі. Як їм підспівали керівники спецслужб України і колишні, і на той час, які займали. Я слухав все це і думав, Боже мій, ви ж носите погони старших офіцерів, ви носите генеральські погони.